Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс два на сині уламки. Будемо відкривати Тарасу його сині уламки, а також іде ікс десять на Валькірію. Свої уламки відкривати я не буду. Я відкрив їх поза відео, там було всього декілька штучок, того не було навіть чого записувати. Нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога, анкіл, підземелля, будь-що, в описі буде мій телеграм, пишіть. Допоможу. Так. З побажань. З побажань, напевно, все ж таки Валькірія, оскільки її на аккаунті нема. На своєму твінку я дістав легендарного героя з десятка, закинув в групу в Telegram. Якщо комусь цікаво, чи ікс десять спрацював, можете переглянути. Давай легендарного. Так, епік, упряжник, крипта. Колись був і на арені, але зараз нікуди. Страхолюд для новачків — це супер, супер топ герой. Супер топ герой, але тут вже потрібен легендарний. Ще один. Три епіка підряд. Ну, виділив би хіба Василіска на крипту і Кормака також на крипту. Балтус, як на мене, просто склад. Або не просто склад, просто корм. Легендарні будуть. Так, ще три. Ще три десятки. Так, давай легендарно. Тарас відкривається вперше, тому було би добре дістати. Ага, десять. десять синіх під ікс два — це те, про що кожен з нас мріє. Епік десь має бути легендарний. І Джарех. Ну, Джарех також крутий герой. Заходить на крипту, заходить на боса в темній вежі, такого як Ірагот, через свій штраф атаки з А один і щит союзників. Так, остання десятка. Давай, легендарно. Сержант, це максимум крипта. На початку можна будь-де використовувати. І ось так. Ось таке ікс два. шістдесят уламків під ікс два, і вони просто наблизили нас до гаранту. Що ж, пишіть, як ви відкрилися, що дістали, дістали Валькірію, не Валькірію, чи були легендарні, не були. Всім дякую за перегляд, Тарасу за уламки і до нових зустрічей.